Всім привіт! Сьогодні готую пиріг з персиками. Для цього нам знадобиться персики, форма діаметром у мене двадцять сім сантиметрів, змащена маслом, триста грам сиру кисломолочного, чотири яйця, сто двадцять п'ять грам масла розтопленого, сто п'ятдесят грам цукру, сто шістдесят грам борошна, п'ять грам розпушувача. І будемо перебивати в блендері сто п'ятдесят грам мигдалю з двома, з двома столовими ложками борошна. І зверху присипати потрібні мигдалеві пелюстки. Спочатку перебиваємо, змішуємо сир кисломолочний, яйця, цукор, масло і пробиваємо це все блендером. Перебили блендером, така суміш у нас вийшла. Перебили горіхи з борошном. І зараз будемо в сирну масу додавати борошно з розпушувачем і мигдаль з борошном. Все перемішуємо, об'єднуємо. Наше тісто. У такої консистенції воно получилося. Зараз будемо перекладати в форму. Тісто ми все виклали. Зверху персики і присипали мигдалевими пелюстками. У мене пішло два персика, ви можете положити більше. Ставлю в духовку на сто сімдесят — сто вісімдесят градусів, залежить від вашої духовки, на п'ятдесят-шістдесят хвилин. Такий пиріг у мене вийшов. Вимкнули світло, ну, думаю, що він допікся.